Вітаю всіх на своєму каналі. Отримала я сьогодні посилочку. Це живці ампельних петуній. Ну, основне замовлення, я його отримаю пізніше. Я зробила все ж таки у свого улюбленого продавця, пані Віри. Але коли шаришся це в інтернеті, обов'язково натрапиш на якусь спокусу. Тому дозамовила я ще, тут прийшло три сорти, одного не було, да. Я зараз розпакую, покажу, які приходять живці і що я з ними буду робити, щоб їх не загубити, підростити і розмножити. Вирішила включити камеру. Верхній слой розпакувала, зняла ось таку плівку прозору. До речі, бачите, обережно, крихке, все промарковано було, де верх, де низ. Так, і ще тут трошечки треба зняти скотч. Ну-ка. Так. Угу. Ну, трохи землі вже бачу, висипається, але ж, звісно, там же ж земля. Ага. Скоби, ну нічого, в мене пальці міцні. Так, ой. От для мене такі моменти завжди хвилюючі. О! Бачите, кого я зловила? Ну, така проблема, це не дивина. Тим паче в цьому році і ґрунт приходив з цими мошками-комариками. І вони літають скрізь, бо стільки опадів, скільки було в цьому сезоні, то просто капець. Ну нічого, це не страшно. Є препарати, якими можна пролити, нікого там не буде. Так. Угу. Таке я вже бачила. Я вибачаюсь, хочу її вбити, цю заразу. Вона їжу в неї відібрали, да? Не спіймала. Знаєте, я боюсь щось поламати однією рукою. Воно таке досить міцне. Може, треба відключитися. <clears throat> Щось Щось мені вже страшнувато. Коротше, вони і так тут прим'яті. Зараз я відключу камеру, розпакую. Ну, що, розпакувала. <laughs> Треба, напевно, з позитивних моментів. Ну, хоча б не повипадали ось ці маркери, і я знаю деякий сорт. Ну, про сорти я, напевно, вже в кінці відео розкажу, що я дозамовила. Так, не гнілі. Це, напевно, ще один позитивний момент. Ну, тепер що? Ну, візьму ось цей. Так. Він, от мені не знаю. Він не поламаний, здається, але добряче зігнутий. Ну, листочки хтось поїв, всі ми зрозуміли, хто. Коренева є, дуже маленька оця таблеточка. Да. Ну, тут, да, таке це відломане. Я коли в минулому році отримала поламані живці, <clears throat> я показувала, то ось ці верхівочки, які я поставила вкорінювати, у мене не вкорінилися. Ну, що казати? Що тут можна казати? Ну, а цей поламаний. Але, бачите, тут коріннячко ще вище утворилося, тому якщо його заглибити обережно, то, можливо, все буде нічого. <clears throat> Вибачте, що я оце роблю отак. <clears throat> Це я хвилююся. Да. Ну що, так як я замовила два сорти по 10 штук, то Частина все одно виживе, і я зможу їх розмножити. А один сорт, який я дуже хотіла, в принципі, заради нього я і робила це замовлення, бо, по-перше, цей сорт — це новинка. Я його бачила не у всіх продавців, і тільки у цього продавця можна було замовити його, ну, от зараз, а не через місяць. От оці два рядочки, оце скарб. І за рахунок того, що він такий низенький, цей живець, то він, здається, начебто більш-менш. Да, маленький такий, маленький, маленький. Зараз я вам покажу. Ні, по сортам зараз скажу. Так, що, замовила я Sparkling Night. Вставлю на екрані, побачите. І два сорти Ітсі, Magenta і Purple. Це така гарна мілкашечка, в якої дуже дрібна квіточка. Навіть дрібніше, ніж в Little Tuni. Вона розміром як бакопа. Але будуть такі лялькові кущики, невеликі, набиті, всіяні цими квіточками. І ось такі сорти, я їх називаю для лінивих. Це коли не треба їх підстригати, формувати, обривати квіточки. Посадив, і вона ось такою кулечкою гарненькою буде собі наростати. Так, я ж обіцяла розказати, що я буду з цим робити. Я приготувала мегафол. Я завжди на пляшечках на всіх пишу дозування. Його треба використовувати 2,5 мл на літр води. Ну, я розведу на пів літра, достатньо буде. Оприскаю зараз ці живці. І, напевно, залишу їх зараз на столі на деякий час. Навіть хай хоч трошки розрівняються, бо вони дійсно дуже деякі пом'яті.
Да, так і зробимо. Обробила їх мегафолом, і поки вони оце адаптуються і відходять, та й мені треба трохи відійти, бо все ж таки я очікувала іншого. Покажу, які в мене живці на відправку. Почала готувати їх до висадки. Що хочу ще сказати, вони гарненько так пролиті, навіть трохи занадто, тому коли я їх пересаджу, полив буде мінімальний. І ось ці листочки одразу прибираю, бачите, вони поламані, це вже діла не буде. І ось цю оболонку я також знімаю. Можна не знімати, але я знімаю. А це мої живці. В стаканчиках 100 мл. Ось так вони виглядають. Ну, правда, ще сорт такий же ж взяла. Це Віста Джазбері. Є льодяне небо. Ось вони. Це Віста Баблгам, Альпетунія Yellow Dark Center. Теж дуже мощний сорт. От. Розквітла квіточка. Треба її прибрати. Ще трошки помилуюся. Бургунді Sky, новинка цього року. Ось міні-віста Hot Pink, Віста Strawberry. Ну, всього потрошку. І ще тут от такі. Тут теж є міні-віста, це Violet Star, є біла міні-віста, є Blue Violet. Типу залишки, але вже вони такі гарненькі і сортів ще 15 є. Розсаджування живців вже майже на фініші. І покажу, напевно, один з найгірших живців. Тут я навіть верхівку не знайшла. Воно все таке м'яте, поламане. Якщо я пообрізаю всі листочки, які вже надламані, вони там на чесному слові тримаються, <laughs> то тут буде просто гілячка маленька.
Ну що, справилася я, розсадила. Ось так вони виглядають. Зараз, звісно, деякі такі, що без сліз не глянеш на них. Ну, час покаже, хто виживе, хто ні. Але я сподіваюся на гарний результат. Для цього я зараз пролю їх, залишу їх на столі, подалі від системи опалення і, звісно, без ніякої додаткової зараз підсвітки. Для проливу я буду використовувати ось такі препарати. Ну, це підкислювач. Так, просто скажу, що якщо дуже лужна вода, як от у нас, там pH 8-9, ну, по-перше, це дуже погано для рослин. І в такій воді багато препаратів, добрив не працюють. Там їх дія зводиться на нівець. Тому воду я обов'язково підкислюю. І тепер для того, щоб вбити <laughs> оте, що ми сьогодні бачили, літаючий цей комарик, там можуть бути лічинки, це буде в мене актор. В ньому такий же склад, як і в Актарі, тіаметоксам. О. Так. Далі, знімаючи оболонку з таблеточок, я бачила під нею таку сіру плісняву. Тому обов'язково використаю фунгіцид. Це буде в моєму випадку Енергодар. Та сама складова, як і в Магнікурі Енерджі. Ну і скажу так, що коренева не айс, тому я буду розводити ще Грандіс. Все. Як вони будуть розвиватися, що я буду ще з ними робити, покажу в наступних своїх відео. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь або періодично зазирайте на канал і все побачите. Ну, всім гарного вечора і до побачення!